Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На Вінниччині спостерігається зростання хворих на грип та ГРВІ. Втім, епідпорогу область не перевищила. сто тридцять мільйонів гривень заборгували за електроенергію побутові споживачі на Вінниччині. Заняття з арт-терапії, співів, театрального мистецтва організували у Вінниці для внутрішньо переміщених осіб.
Споживачів, які електроенергію споживають, але не сплачують за неї, відключають. Сьогодні енергетики навідуються до боржників, що у мікрорайоні Бучма. І навіть якщо власник помешкання не виходить, дроти перерізають.
Лінія вимикається з підстанції, заземляється, відключається.
Відключати боржників на Вінниччині почали з понеділка двадцять другого січня, каже фахівець обленерго Олександр Лусь. За день від'єднують до півсотні споживачів, які не розрахувалися за використану електроенергію.
Ми займаємося відключеннями як і приватного сектору, так і багатоквартирних будинків. Також у нас по місту є в районі шістдесяти тисяч лічильників типу «Смарт», до яких ми можемо дистанційно під'єднатися і дистанційно, не виходячи, так би мовити, з робочого місця, вже відключити споживачів. Як бачимо, господарі не виходять, не звертаються, ніякий контакт не йдуть.
Не відчиняють енергетикам і по вулиці Всеволода Семенця. Власники мають борг у п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, каже Луць. І були двічі попереджені про відключення. Мали змогу просити про реструктуризацію боргу, але цього не зробили.
Постачальник попереджує, значить, споживача за десять днів до моменту відключення, оператор системи розподілу за п'ять. Вони попередження вже отримали. Ми от зараз хотіли би проінформувати споживача, що додатково, але бачу, що якби, певно, що вдома нікого немає. Добрий день.
Пані Олені енергетики пішли на зустріч. Чоловік каже, помер, а окрім будинку у спадок перейшов і борг у вісімдесят тисяч гривень за електроенергію. Його жінці дозволили реструктуризувати.
Я платила скільки могла, але потім він дуже захворів. І, ну, кошти уходили на ліки. Звісно, я хочу виплатити.
Побутові споживачі Вінниччини заборгували обленерго сто тридцять мільйонів гривень. Таку цифру називає комерційний директор підприємства Олексій Тарарака.
Близько ста п'яти, ста шістдесяти тисяч боржників з різним рівнем заборгованості. Є і по сто тисяч заборгованість, і двісті. Мораторій був знятий в, в останній день грудня, тому що ми вбачали, що споживачі починають користуватися Е, цим, цим обмеженням е, в своїх власних цілях. Більшість сумлінних платників е, із нижчих верств населення і так далі, вони сумлінно сплачують, а боржники виявляються заможні.
Відновлення електроживлення – це уже платна послуга, каже Тарарака. Тож, окрім погашення боргу, споживачу доведеться сплатити ще й за неї. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Дитяча обласна інфекційна лікарня. На стаціонарному лікуванні у них перебуває шістдесят шість пацієнтів. У третини підтверджений грип типу А, каже директорка лікарні Людмила Бровінська.
З середини січня дещо підвищилась була захворюваність на грип. Хоча поодинокі випадки вже реєструвались починаючи з шостого січня. Остання доба у нас кількість поступивших на грип тільки чотири. На ковід на сьогоднішній день є тільки двоє дітей. Поки що ми не реєстрували поєднання інфекції грипу плюс ковіду. Перебіг сьогоднішнього грипу чи цьогорічного грипу, він нічим не відрізняється від попередніх років. Це звичайний перебіг грипу. Є діти середнього ступеню важкості.
Другу добу в лікарні одинадцятирічний Денис з Летичева. Ушпиталили з високою температурою. У лікарні діагностували грип типу А, розповідає мама Тетяна Дудкевич.
Сину дуже було погано, висока температура, ми горіли. Дитині моїй на сьогоднішній день стало трохи краще.
Грип типу А, каже зав інфекційного боксового відділення Анжеліка Колеснік, не агресивний. Зазвичай хворий одужує через сім днів після зараження, але в деяких випадках недуга може призводити й до ускладнень.
Є, звісно, пневмонії, але вони поодинокі. У нас є антибіотикотерапія, якщо є ускладнення типу бронхіта або пневмонії, це все безкоштовно. Є інфузійна терапія.
Окрім грипу А, медики очікують і зростання хворих на грип типу Б.
Він більш агресивний. Якщо грип А несе за собою ускладнення зі сторони бронхолегеневої патології, то грип Б несе ускладнення зі сторони серцевої патології. Це більш потужний вірус.
За словами директорки обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентини Зайцевої, впродовж тижня на Вінниччині по медичну допомогу з підозрою на грип та ГРВІ звернулися понад півтори тисячі осіб, з них дев'ятсот дві дитини.
Більше п'ятдесяти відсотків хворіє дітей, і які звертаються за медичною допомогою. вісімдесят дев'ять осіб госпіталізовано, із них сімдесят вісім дітей. Грип розпочинається раптово. Лихоманка, висока температура, головний біль, болі в м'язах, в суглобах, болі в горлі, Кашель. Що стосується ГРВІ, то вони розпочинаються більш плавно, більш спокійно, то людина покашлює, то в людини риніт.
Як повідомила Суспільному заступниця обласного департаменту охорони здоров'я і реабілітації Тетяна Бондаренко, попри те, що кількість хворих на грип і ГРВІ зростає, область епідпорогу ще не перетнула. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
п'ятнадцять переселенок, які знайшли прихисток у Вінниці, беруть участь у проєкті «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка». Ініціювала його Міжнародна організація з міграції за фінансування уряду Великої Британії, говорить комунікаційниця організації Марина Орехова.
Це лише один захід із серії заходів, спрямованих саме на психологічну, на соціальну допомогу переселенцям. Сьогодні це група підтримки людей саме літнього віку. Робимо все, щоб допомогти людям не тільки адаптуватися в новій громаді, але й відчути моральне, психологічне поліпшення.
Реалізують проєкти з початку січня. Світлана Мурашова каже, сюди приходить вп'яте. Жінці шістдесят три. Вона переселенка з Херсона. Сьогодні на занятті з арт-терапії намалювала серце в рубцях від пережитого стресу.
Чекаєш, коли це буде опять зустріч, і боїшся, щоб не пропустити. Бо ну, тут, ну, по-перше, колектив дуже гарний зібрався, поради всі дуже гарні, зустрічі душевні такі.
Психологиня Тетяна Комарська розповідає, заняття безкоштовні, проводить їх для переселенок віком п'ятдесят п'ять плюс. Збираються раз на тиждень. Арт-терапія, співи, театральне мистецтво допомагають жінкам відволіктися від буденності.
Це є і переключення уваги на щось інше, і створення чогось нового. Да? І це ніби так, як розширяє горизонти. Тобто, ну, насправді це такий дуже помічний метод.
Переселенка з Маріуполя Тетяна Сагір каже, у Вінниці проживає півроку. До цього півтора року разом з родиною мешкали у Франції. На заняття з арт-терапії прийшла вперше.
В мене дуже важкий психологічний стан. Я за час, який жила у Франції, працювала з психологами і тут, у Вінниці теж. Мені нічого не допомагає. Тут отримую позитивні емоції. Цей процес затягує, дуже подобається. Таким чином стараюся відволіктися трохи.
Зоя Філіпова теж з Маріуполя. Розповідає, у шістдесят п'ять років залишитися без житла, починати все спочатку складно. З родиною у Вінниці проживає майже два роки. На заняттях знайшла подруг і вже потроху оговтується від пережитого.
Ми були такі перелякані у двадцять другому році, а зараз дивіться, ми вже усміхаємося, ми вже жартуємо, ми вже починаємо жити.
За словами Марини Орехової, триватиме проєкт до березня. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі двісті двадцять дев'ять прізвищ.